Як ся маєте, з вами Квінта, ви потрапили на восьму серію шляху Квінта на Ukraine GTA, а саме п'ятий сервер. І одразу у мене є не дуже файні новини. По-перше, я вже купив квартиру, і це файна новина. А саме квартира середнього класу, і тепер ми можемо з вами оновити завдання для того, щоб виконати, нові завдання. Але зараз ви побачите відкат, я вже записував восьму серію, але, на жаль, оскільки я зносив вінду, у мене злетіли налаштування і якось не дуже якісно записався відкат, ну суть ви поняли. І тому зараз я перезаписую восьму серію. І так, наразі на балансі у мене 9 мільйонів, я вже заробив досить багато грошей. Для того, щоб виконати наступне завдання, зараз ви почуєте, які наступні завдання у нас. Також каєнчик тепер у нас білого кольору, а не червоного. Вирішив зробити по стандарту. І так, ну добре, квартира середнього класу у нас є. Купив я квартиру за 20 мільйонів. Ну і тепер, коли є квартира, можна оновити завдання. Перше завдання – це досягнути 20 рівня. Друге завдання – це купити преміальне авто за плюс-мінус 20 мільйонів. Придбати рюкзак мінімум на 100 кіло. Назбирати карбованці на пакет ліцензій і попрацювати на роботі пілота. Ось такі у нас завдання, які треба виконати. А зараз я пропоную подивитися, які у нас є початкові квести, точніше, щоденні. У мене вже наразі 116 карбованців, потихенечку йду, але мені треба 249, щоб купити пакет ліцензій. І так, щоденні квести. У нас 5 квестів. Відвідай автошколу, почни полювання, почни зміну на роботі, відвідай стрип-клуб і знайди скарб. Якраз таки на рахунок цих завдань в минулій серії, яку я записував, але там була погана якість, я купив собі мапу скарбів, лопату, ну і виходить зброю та патрони. Мені це все вийшло в 70 тисяч, але все ж таки вирішив купити, щоб надалі виконувати завдання більш легко. Тому погнали, зараз заїдемо з вами в автошколу, потім в стрипуху, ну коротше суть ви поняли, полетіли. І так, ну що, під'їжджаємо з вами до автошколи, тому давайте ось так з вами обережно якось припаркуємось і виконуємо завдання. Так, все, виконали з вами перший щоденний квест і погнали виконувати далі. Далі, я думаю, можна з'їхати на полювання, його просто, треба почати, а вже потім відвідай стрип-клуб і можна, ні, в цілому можна, як я розумію, я можу просто почати зміну на цьому, на Глова. Якщо це так, то треба буде спробувати, якщо виконати це завдання. До речі, Глова у нас поруч, тому давайте зараз спробуємо це зробити, а вже потім поїдемо на полювання. Ну так буде, типу, більш логічно. І так, ну що, приїхали з вами на Глова. Давайте зараз я одягну ось це все. Вітання, влаштуватися на роботу. Все, почни зміну на роботі. Чудово, виконали з вами завдання і отримали 2 карбованця.
До речі, я планую продати все, що у мене зараз є в інвентарі. Це 13 стяжок, 7 кусачок, 30, що це, нітрогену, 36 покращеного металу. Все це попродавати, щоб якомога швидше купити тачку за 20 мільйонів. І так, ну що, виконали завдання, тому зараз з вами відправляємось куди? На полювання, для того, щоб, ну, його почати і забрати карбованці. І так, все, заїхали з вами в зону полювання. І так, як я розумію, треба просто дістати зброю, да? Як це зробити? Так, почни полювання, чудово. Можемо прибирати гвинтівку і звалювати звідси, що нас все. Так, і нам залишається, якщо я не помиляюсь, відвідати стрип-клуб, а також виходить відвідай мерію, встановив внутрішню деталь на авто. Цих квестів вже не було, алло, я не понял. Тобто я зараз виконую 7 початкових квестів, да? Та боже, щоденних. Ну слухайте, це чудово, добре. Відвідай стрип-клуб і знайди скарб. Зараз виконаємо ці завдання. Можливо, навіть мені підвезе, тому давайте я зараз одразу відкрию мапу скарбів. Да, це поруч. Правда, мені їхати в іншу сторону. Ну ладно. Тоді спершу з вами поїдемо зараз і знайдемо скарб, а вже потім поїдемо у стріпуху. Погнали. І так, ну що, вже майже приїхали на локацію. У мене, правда, пропала міточка, і треба зараз відгадати, біля якої лавочки мені треба копати. Наші мітки показують йти туди. Так, ну давайте спробуємо ось тут, сподіваюсь, вийде. Ні, я не там копаю, я не там копаю, я поняв, все. Тут нічого немає, да, нам треба ось там. Все, ось тут треба копати, да. Трішечки тупанув. І так, все, знайшов я якийсь пластик, чудово, але виконав квест. Щоденний квест, знайти скарб, нарешті. І так, зараз у мене вже 121 карбованець, слухайте, це досить непогано. І тепер мені відвідати стрип-клуб і мерію. І, до речі, мерію ми зможемо з вами відвідати швидше, та й в цілому ось цей квест теж виконати швидше. А ні, у мене є якісь детальки, слухайте. Коротше, ну, зараз це зробимо тоді, полетіли. Я можу навіть зняти свою деталь і потім назад її надягнути. Ну, по ідеї. І так, ну що, приїхали з вами на тюнінг-ательє. Точніше, в тюнінг-ательє, в якому, звісно, немає товарів. Скільки я грав на п'ятому сервері і пам'ятаю, що цей тюнінг-ательє, в ньому завжди немає товарів. Тому зараз з вами вирушаємо в мерію, потім в стрип-клуб, а вже потім, я думаю, заїдемо в тюнінг-ательє саме в Дніпрі. Бо зараз робити знову коло їхати в Харків я не хочу. І так, ну що, приїхали з вами в мерію, давайте ось так швиденько, трішечки неправильно я припаркуюся і просто забіжу у мерію. Опачки, все, відвідай мерію, чудово. І так, ну що, сідаємо в тачку і вирушаємо з вами далі. І так, ну що, нарешті вже під'їжджаємо з вами до клубу. Обережно паркуємось. І так, все, заходимо та виконуємо завдання. Чудово. І так, все, виконав завдання, сідаємо з вами в тачку. І зараз пропоную просто заїхати в казік. Я не пам'ятаю, чи крутив я ось ці, знаєте, безкоштовні колеса, колесо, ну ви суть ви поняли. Зараз треба протестити, можливо, у мене є і мені щось там випаде зараз якась BMW M5 F10. Я був би не проти, якщо б вона мені випала, тому треба подивитися.
Або просто, ну, може, там карбованці випадуть. Буде теж прикольно. І так, ну що, приїхали з вами до Казіка, чудово. Паркуємось і, до речі, якщо я не помиляюсь, все, нам з вами залишився, виходить, один квест. Чудово, в Battle Pass що там? О, я можу всякі різні штучки забрати, я думаю, теж потім їх можна буде продати. І так, ну що, побіжали, зараз з вами подивимось, сподіваюсь, щось у мене є. Зможемо трішечки хоча б покрутити. І так, щось є, чудово. І що мені падає? Мені падає їжа. Да ну нафіг! І це був останній жетон. У мене більше немає жетонів, і мені випав просто курячий стейк. Давайте хоч поїмо, я не знаю. Так, ну добре, погнали. Треба встановити детальки на своє авто, щоб виконати завдання. І, до речі, на рахунок рівня. Персонаж у мене зараз 15 рівень, майже 16-й. Тобто мені треба, ну, можна сказати, що ось у мене вже 16-й, да? До 20-го 4 рівня, просто трішечки прокачатися, пофармити на роботах і все. У мене буде виконано одне з завдань. Я навіть не знаю, яке завдання я виконую перше. Купити собі тачку за 20 мільйонів або ж апнути 20 рівень. Фармлю я гроші досить швидко, теж у мене в інвентарі зараз дуже багато грошей. І так, ну що, під'їжджаємо з вами до тюнг ательє і зараз будемо тюнити тачку. Ну, звісно, ми не будемо зараз купляти деталі і так далі і тому подібне. Нормально чел ЗСУ просто на своїй тачці катається. І так, ну добре, внутрішній тюнінг. Що можна зняти? Давайте я зніму в цілому що? Трансмісію, бам, і поставлю її назад. Все, чудово. І так, ми виконали з вами повністю всі квести, саме початку. А боже, щоденні. От щоденні квести всі виконали, чудово, у мене 126 карбованців. Можна сказати, ну да, половину я пройшов, мені залишилося ще стільки ж, ну трішечки менше карбованців. І до речі, ось ця людина, яка виграла мільйон в минулому відео, зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. І так, ну а зараз треба відправлятися, я думаю, в Київ і починати працювати на роботі Глово. Бо на Глово мені подобається піднімати рівень, заробляти гроші і так далі і тому подібне. Тому, виходить, вирушаємо. І так, ну що, нарешті приїхали з вами до Макдональдса. Чудово, до Глова. І так, ну що, виходимо з тачки і давайте вже нормально з вами причіпимо рюкзачок Глова. І так, готово. І якось ось так ось. І починаємо з вами роботу, влаштуватися на роботу. Дякую, я на своєму. О, нормально, я двері закрив. Ну і виходить, вирушаємо з вами піднімати рівень. Я би хотів зараз апнути собі 16 рівень. Навряд чи у мене це вийде, бо мені треба назбирати скільки там, 14 тисяч досвіда. Це досить багато. Але хто зна, може у мене вийде. Але я спробую, подивимось, наскільки мене вистачить. Трррра. І так, ну що, доставляю останнє замовлення і зараз дещо побачите. Ви отримали 16 рівень. Нарешті. Все ж таки зміг себе перебороти і назбирати 15 тисяч досвіда зараз на Глова. А також у мене вже 9,5 мільйонів. Я думаю, непогано. І вже зараз мені треба апатись на 17 рівень. Потім 18, 19 і 20.
Обалдеть. Ну а зараз, скоріш за все, я поїду, звільнюсь з роботи Глово і поїду на роботу або нової пошти, або ж поїду на роботу снігоприбиральника, оскільки там досить багато платять. А зараз мені треба заробляти дуже багато грошей, щоб в наступній серії вже одразу купити тачку за 20 мільйонів. Ну, плюс-мінус. І так, ну що, приїхали з вами на роботу Глово, звільняємось. Все чудово. І зараз вирушаємо. Давайте все ж таки спершу я поїду на роботу снігоприбиральника. Бо якось снігоприбиральник мені буде поприємніше, ніж нова пошта, бо там, ну, ця фура, яка дуже повільна. І так, ну що, приїхав на роботу снігоприбиральника. Давайте зараз з вами припаркуємо машину. Так, десь ось так, щоб нікому не заважати, якщо тут хтось зараз працює. І так, влаштуватися на роботу. Ну і виходить, зараз буду працювати на роботі снігоприбиральника та заробляти гроші, щоб в наступній серії купити собі тачку.